У Вінниці вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. п'ятсот заявок вже подали добровольці на вступ до бригади гвардії наступу «Червона калина». Життя після трансплантації, як почувають себе через рік ті, кому пересадили нирки, та ті, хто їх віддав. Пам'ять Героїв Небесної Сотні вшанували у Вінниці. Вранці на одноіменному майдані у середмісті зібралися родичі загиблих, військовослужбовці, представники влади, містяни. За підрахунками Суспільного, прийшли до півсотні людей. Присутні поклали квіти до скульптурної композиції «Дерево свободи» та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. В обід учасники акції «Янголи пам'яті» повісили на бронзове дерево свободи паперових янголів. Скульптура у вигляді вишні, з якої опадають сто сім квіток. Кількість вбитих протестувальників під час Революції Гідності. Серед учасників акції студенти та учні вінницьких освітніх закладів. Паперових янголів вони виготовляли напередодні.
Показати всьому світу, що сталося в минулому, щоб всі пам'ятали нашу історію, щоб кожним, кожним поколінням всі пам'ятали наших воїнів.
Ми вшановували пам'ять людей, які віддали своє життя добровільно за майбутнє нашої країни.
Акція «Янголи пам'яті» у Вінниці проходить вшосте, як розповіла Суспільному співорганізаторка Юлія Щербань, після заходу на Майдані Небесної Сотні учасники відвідують могили загиблих героїв. Там теж вішають янголів.
Ініціатор акції – це Анжеліка Рудницька, яка разом зі своїми друзями і своєю творчою агенцією «Територія А» започаткували її ще в дві тисячі чотирнадцятому році в знак пам'яті загинувшим героям Небесної Сотні. Вони зібрались і розвішали білих паперових ангелів на деревах, які були свідками розстрілу мирних людей у центрі Європи.
двадцятого лютого, дев'ять років тому, у центрі столиці на Майдані Незалежності загинуло найбільше активістів Революції Гідності – сорок сім. Офіційне число Небесної Сотні – сто сім наших співвітчизників. Серед них троє з Вінницької області – Максим Шимко, Леонід Полянський та Валерій Брезденюк. Усім посмертно присвоїли найвищу державну нагороду Герой України. День Героїв Небесної Сотні в Україні відзначають двадцятого лютого. Відповідний указ дві тисячі п'ятнадцятого підписав п'ятий президент України Петро Порошенко. Понад п'ятсот добровольців за три тижні рекрутингової кампанії подали заявки до бригади оперативного призначення «Червона калина», що базується на Вінниччині. Про це Суспільному розповів пресофіцер бригади Микола Коваль.
Процес він якби не буде такого, просто будемо вже дивитися по всій території України. Вже близько двадцяти семи тисяч чоловік подали заяви. До нашої бригади подали заяви приблизно п'ятсот чоловік, і з них вже близько тридцяти чоловік вже реально е, прибули до нас в підрозділ.
У бригаду приймають не лише добровольців із бойовим досвідом, а й мотивованих громадян без військової підготовки, каже Коваль. Формування гвардії наступу триватиме до повного укомплектування.
Проходять військово-лікарську комісію, після військово-лікарської комісії проходять психологічні е, тести, після цього вже відбір проходить у військовій частині. Нам потрібні люди, які, які хочуть навчатися, які вмотивовані. Це починаючи від артилериста, закінчуючи навіть, навіть водієм. Добровольці, які виявили бажання, не можуть приходити в місцеві ЦНАПи подавати заявки або на сайті «Гвардія наступу». Це ні в якому разі не мобілізація, це добровільно людина обирає ту чи іншу бригаду, не обов'язково підписати контракт. Якщо людина виявить бажання, вона може підписати контракт і потім далі служити в бригаді.
Про минуле Ігорю нагадує хіба що ось цей рубець на тілі і кілька сот упаковок від ліків. Замість жмені пігулок тепер приймає лише кілька на добу.
Сказали пити, я п'ю. Це в сім ранку, це в вісім, а це в дев'ять, а це в вісім вечора. Щоб не було відторгнення нирки.
Ігорю двадцять три. Рік тому через вроджену ваду і ниркову недостатність жити без діалізу хлопець не міг. Тричі на тиждень їздив за сотню кілометрів до лікарні. Коли заговорили про трансплантацію, донора почали шукати серед рідних.
Лікарі сказали, що можна пересадити родинну нирку. Ми почали робити обстеження. Мама, батько, я. Хто мені підійшов? Більше підійшов батько.
Тато Ігоря Юрій погодився одразу, бо, каже, не міг бачити, як син страждає.
Не жалкую, тому що дуже тяжко дивитися, коли твоя дитина страдає. Ти дивишся, нічого не можеш зробити. Ми зробили. Да. Діаліз – це дуже-дуже така штука, що не доведи Господи. Я просто нікому її не желаю цього діалізу.
Татову нирку Ігорю пересадили у Вінниці в лікарні імені Миколи Пирогова. Безкоштовно. Заклад один з двадцяти чотирьох в Україні, що реалізує пілотний проєкт від МОЗу з трансплантації. З моменту впровадження проєкту лікарі Пироговки зробили дві пересадки нирки від родинних донорів, каже головний лікар Василь Паненко.
Пересадка нирки, наприклад, серця, вони набагато простіші по виконанню. Печінка – це більш складний процес саме хірургічно для хірурга. Думаю, що ми до цього дуже швидко дійдемо також. Пересадка легень – це те, що сьогодні найтаке актуальніше. Ну, над цим потрібно працювати.
На відміну від нирок, серце, печінку чи легеня пересадити можна виключно від тієї людини, у якої мозок уже помер, тобто трупного донора. Для цього потрібно за життя дати згоду на посмертне донорство.
Важливо, щоб не виникало саме проблем в момент передачі органи від людини, яка вже, ну, на жаль, не може жити далі, а передачі і ті людини, яка може далі жити і повноцінним життям.
Донорами органів стають пацієнти, які померли від важкого інсульту або від травм, головного мозку, де мозок загинув, а це вже вважається, що людина померла, а всі інші органи вони були здоровими.
Згоду на вилучення органів можуть написати і родичі померлого, тим самим даючи шанс на життя іншим людям.
Смерть рятує життя, і це світова практика, коли люди жертвують свої органи заради спасіння інших.
Під час операції з трансплантації органів задіяні близько двадцяти п'яти медпрацівників. Це хірурги, анестезіологи, медсестри, санітари. Працювати потрібно швидко і злагоджено. Кількагодинна операція після реабілітації.
Якщо все підібрано правильно, то цей орган одразу починає виконувати свої функції, і пацієнту на наступний день набагато краще, ніж було до цього. Є декілька етапів можливих відторгнень, але сучасна медицина дозволяє підбором препаратів, їхньої концентрації та відслідковуванням мінімально мінімалізовувати ризики відторгнення.
двадцятидворічному Артему Бойку нирку пересадили від мами. Відтоді минуло більше року.
Прижилося буквально з, ну, з першого цих днів, зразу вже все пішло як треба. Але просто реабілітація сама проходила дуже тяжко перших три місяці.
Після трансплантації, каже, життя змінилося, є плани на нього і нові можливості.
Наче трошки по-другому якось мислити. Тобто я бачу, що в мене більше можливостей стало, в принципі, во всьому. Я не так прив'язаний до якоїсь до кроваті, той же самої больничної, до, так, ну, до ліків не так прив'язаний, як раніше. Здаю на право, водієм маю стати.
Те саме про життя після трансплантації розповідає і Ігор.
Можу працювати, їсти нормально, бігати, ходити. І саме головне, що не прив'язаний до одного і того самого ж апарату. Я можу кудись поїхати на тиждень, на дві неділі. Головне, щоб брати з собою таблетки, щоб не забувати їх пити.
Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Скажеш, коли болить. Не бійся. Ще раз.
Реабілітолог Шаргородського інклюзивно-ресурсного центру Станіслав Колашніков робить масаж пацієнту. В Олександра вальгусна деформація стопи. При ходінні вона завертається всередину. Якщо з дитиною не займатися, у майбутньому це може призвести до деформації кісток стопи, хребта і навіть до патології внутрішніх органів.
Коригується повна амплітуда рухів в суглобах. На даний момент використовується комплекс вправ для розтягування м'язів, еластичності, збільшення повного руху в суглобах.
Інклюзивно-ресурсний центр у Шаргороді працює вже п'ять років. За цей час тричі змінювали приміщення, те, в якому приймають пацієнтів зараз, відремонтували за гроші Міжнародної організації з міграції О О Н, каже регіональний представник Іван Магдич.
Цей об'єкт, на цю будівлю тут в першу чергу. Коли ми вперше приїхали на, на цей об'єкт, на цю будівлю, тут в першу чергу була проблема зі стелею. Ми змінили конструкцію стелі, Друге завдання – ми утеплили стіни. Також була замінена вся електропроводка, підлога, двері.
Окрім ремонту приміщення для інклюзивно-ресурсного центру закупили і нові тренажери, каже директорка Альона Куцолапська.
Це як доповнило вже нашу роботу саме по реабілітаційному центру, тому що сьогодні є вчитель-реабілітолог, ви бачили, є діти, які мають порушення опорно-рухового, і воно вже як одне з іншим буде в тандемі працюватися і надавати кращі послуги.
Загалом у центрі зараз на обліку понад сотня дітей із Мурафської та Джуринської громад. Реабілітацію тут за потреби можуть отримати і переселенці. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
Я скажу так, що, можливо, якби для більшої насел... частини населення війна чотирнадцятого року доторкнулась би, ну, зачепила би, то, можливо, не було би двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Події, які відбулися в чотирнадцятому році, вони були, напевно, що більш емоційно вразливими, тому що я навіть якось так все переніс, аж захворів тоді. Я, я якось не очікував цієї всієї історії. Але була, напевно, що така прививка. У мене цього року не було ніяких там паніки, нічого, тут сухі емоції, що робимо. От ми напередодні з родиною проговорили всі ці речі, що ми робимо, коли не буде зв'язку, хто куди їде, хто що робить, в кого яка місія. Менеджмент наш майже півроку, це продюсер, це турменеджер і помічники. Вони знаходилися якраз в Бахмуті, от Краматорськ, працювали в одній парамедичній організації, займалися евакуацією важкохворих саме з, ну, з передових позицій.
За час повномасштабного вторгнення з'явилася пісня «Журавлі».
Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах. Скільки доньок і синів залишилось на війні.
Розкажіть, власне, про обставини її створення і які сенси вкладаєте у цю композицію.
І якось в соціальних мережах написала мені наша вінницька поетеса Анна Осадча, вона випускає свою збірку, є там такий текст «Присвята загиблому солдату». Дійсно, кожен день так само гортаючи там і сторінку соціальних мереж, і я просто серед знайомих там той загинув, той загинув. Так трапилося, що з багатьма хлопцями, з якими там до цього пересікалися просто там в цивільному житті, от, кого мобілізували, хтось пішов добровольцем, якось воно так трохи зачепило, і цей текст поклав на музику, ми зібрали з хлопцями на репетиційну базу, там якось декілька разів. Вона заспівалася, от вона дуже сумна, коли йшла мова про те, що варто чи не варто її зараз запускати, тому що вона може в якійсь мірі бути таким суспільним тригером, подразником, да, тобто для суспільства, тому що є таке По замовчуванню домовленість суспільна, що ми поки не плачемо. Ми розуміємо втрати, ми розуміємо війна. І мені дуже хочеться, щоб ми сьогодні не забували, якою ціною дається ця перемога. Тому що кожен клаптик звільненої української землі – це ціна чогось людського життя. Дуже дорогою ціною нам дається ця перемога. І е, ми маємо пам'ятати от, е, про цю ціну, ми маємо сьогодні говорити про це, ми маємо навчати цього наших дітей, тому що якщо ми сьогодні не винесемо уроків з цієї війни, ну, якби це не звучало, можливо, там незручно і негарно, да, але пройде декілька років і нам знову доведеться бігати з автоматами. Дуже гарно слова були от Тичини, да? Я єсть народ, якого правди сила ніким завойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила. А сила знову розцвіла. Якщо копати глибоко в історію, там, ну, скажімо так, не просто там, на вісім років там, чи інше, більшість світових катаклізмів, які тут відбувалися, там, і світових воєн, там, і всього, вони не були спровоковані українцями. Українці завжди вимушено захищалися. Українці не були там агресорами. Українці спокійна, миролюбива нація, але вони можуть добре дати по голові, по зубам тим, хто сюди прийде і почне тут нав'язувати свої порядки.
Вже майже адаптувався до нових умов. В притулку «Лісова казка» новий мешканець. До майже трьохсот тварин додався ще один, розповідає його засновниця, майстер лісу філії «Іллінецьке лісове господарство» Наталя Матющенко. Живе поруч з іншими гнідими. Тепер тут їх кілька.
На перетримці є конячка, того що ну, забрали власника воювати і її немає де залишити. А він не хоче позбутися друга і попросив, щоб вона побула зараз в нас якийсь час.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дев'ятсот вісімдесят дев'ять прізвищ.